Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено грі, де потрібно кататись на санях і за це отримувати крипту з призовим пулом в 50 тисяч доларів. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також я попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, адже саме тут я публікую все те, що не виходить на YouTube. Активностей дуже багато, часу на всі ці активності робити відео немає, тому я все публікую у себе в ТГ. Тому якщо не хочеш нічого цікавого пропускати, обов'язково підписуйся. Посилання буде ось тут або в описі під відео. Також, якщо ви захочете цю активність виконати не на один аккаунт, то рекомендую скористатись антидетект браузером Dolphin Anty і тарифом на 10 безкоштовних профілів. Для того, щоб забрати, просто тиснемо сюди. Також, якщо вкажете промокод KBMDAO, отримаєте знижку 20% при першій оплаті будь-якого тарифу. Ну і звичайно, до антидетект браузера вам знадобляться проксі. Я користуюсь Proxy Sale. За моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Що ж, тепер давайте переходити до огляду самої гри. Біржа GATE.IO запустила різдвяну гру під назвою «Різдвяна країна чудес», де нам потрібно покататись на санчатах Санти і зловити подарунки до 50 тисяч доларів. Ну а перш ніж взяти участь в цій грі, нам обов'язково потрібно зареєструватись на біржі GATE.IO. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі GATE.IO, якщо не зареєстровані на біржі Gate, посилання для реєстрації. Тиснемо сюди. Тут відкривається створення облікового запису, де нам потрібно вказати тільки електронну пошту, ввести пароль, вибрати країну проживання, натиснути «Прийняти» і далі тиснемо «Зареєструватись». В принципі, складного в реєстрації нічого немає, я впевнена, ви обов'язково її пройдете. Також після цього, як ви зареєструєтесь, потрібно буде обов'язково для того, щоб взяти участь в цій грі, що я показувала, пройти верифікацію, тобто KYC. Для того, щоб пройти KYC, нам потрібно натиснути на свій профіль ось сюди, тиснемо, далі спуститись нижче, і ось тут буде верифікація фізичної юридичної особи. Тиснемо сюди, завантажуємо або ID-картку, або права, там вибір документів буде, і тим самим проходите верифікацію фізичної особи. Нічого складного немає, моя перевірка зайняла десь до 5 хвилин часу. Думаю, впораєтесь. Ну а перш ніж почати грати в цю гру, нам вже потрібно розібратись в правилах, які існують правила, що для цієї гри потрібно, тому давайте детально це все прочитаємо ось тут. Гра називається «Різдвяний світ GATE.IO», їзда на санях Санти, ловля 50 тисяч доларів у вишуканих подарунках. Період подій. З 16 грудня запустилась ця акція і буде йти аж до 7 січня. Тому якщо ви це відео дивитесь до 7 січня, значить ця акція ще актуальна і ви можете вже зараз почати грати в цю гру. Тому часу у нас є аж до 7 січня. Дорожня карта до гри, тобто інструкція. Натисніть кнопку, щоб увійти. Сторінка події. Для того, щоб перейти на цю гру, я залишу вам посилання ось тут. Посилання на гру «Їзда на санях Санти» пулом 50 тисяч доларів. Просто натискаєте сюди і переходите, і одразу будете потрапляти ось сюди на ось цю гру. Якщо що, в цю гру можна грати як із телефону, тобто з телефонної версії, так і з комп'ютеру, як вам буде зручніше. Але потрібно на телефоні мати застосунок біржі GATE.IO. Що ж потрібно робити в грі? Переміщайте сани Санти, щоб зібрати різдвяні подарунки та уникнути бомби. Якщо сани вдаряться об бомбу, бали здоров'я будуть втрачені. Зберіть подарунки протягом зазначеного ліміту часу, і ви розділите призовий фонд залежно від співвідношення зібраних подарунків. Поки що виглядає досить цікаво, йдемо далі. Коли гра триває, сани будуть рухатись вперед, і вам потрібно клацнути мишкою або тапнути по екрану свого мобільного пристрою, щоб керувати санями, щоб рухатись вгору. Якщо ви перестанете клацати, сани підуть вниз. І третє, виконуйте завдання, щоб виграти більше ігрових шансів. В принципі, по грі все зрозуміло, будемо пробувати. Йдемо далі, почитаємо про винагороди. Приз 1. Зібрати різдвяні подарунки і розіграти 20 тисяч доларів. Тобто пул 20 тисяч доларів буде розіграний між. Давайте подивимось. Дзвінок дзвінка. Призовий фонд 10 тисяч доларів. Тобто, якщо ви зберете більше цих дзвіночків, значить ви отримаєте більше винагород із пулу 10 тисяч доларів. Далі різдвяний святковий кульчик 6 тисяч доларів. Це, я так розумію, шкарпетка новорічна. Якщо ви зберете більше частинок, то ви отримуєте більшу суму із цього пулу на 6 тисяч доларів. І ялинка. Призовий пул 4 тисячі доларів. Це я вже один раз пробувала зіграти. Мені випало 4 ялинки, але це я так трошки попрактикувалась. І я вже буду ділити пул. Я маю 4 ялинки, це, звичайно, ще мало, але я буду ділити вже пул 4 тисячі доларів. Далі приз 2. Зареєструйтесь, щоб поділитись 20 тисяч доларів. Нові користувачі, які реєструються під час події та отримають будь-які різдвяні подарунки, матимуть шанс виграти призи у розмірі 10 доларів. Загальний призовий фонд становить 20 тисяч доларів. Хто перший прийшов, той і перший забрав. Тобто, якщо ви новачок і тільки зареєструвались на біржі, берете участь в цій акції, то ви додатково можете ще забрати 10 доларів просто за те, що ви там пограли в гру і зареєструвались на біржі. Призовий пул 20 тисяч доларів. Якщо будуть роздавати по 10 доларів, це значить 2 тисячам людям першим роздадуть по 10 доларів. Думаю, що в принципі дуже непогано. Просто за те, щоб пограти в гру і додатково, щоб 10 баксів отримати, окрім ось цього призового пулу. Йдемо далі. Третій приз. Запросіть друзів приєднатись і розділіть 10 тисяч доларів. Тобто, чим більше друзів ви запросите, то по факту отримуєте більше коштів з цього призового пулу. Як отримати шанси зіграти?
Війдіть на сторінку події кожен день і отримайте 3 спроби для першого входу та одну спробу для щоденного входу після цього. Дійсно лише протягом одного дня. Тобто за те, що ми будемо заходити кожен день, ми будемо отримувати по одній спробі. Плюс ми отримаємо 3 спроби для першого входу. Тобто, якщо ви перший раз будете заходити в гру, ви одразу отримаєте 3 спроби і одну спробу, 4. Далі будете отримувати по одній. Друге, отримайте 5 спроб, поділившись. Увійдіть на сторінку події, натисніть «Поділитися» та скопіюйте посилання, щоб поділитись з друзями. Після того, як один користувач натисне на поділений посиланням і увійде в систему, ви отримуєте спробу. Кожен користувач може виграти до 5 спроб, поділившись. Далі, третє – це почесні кредити. Обміняйте 100 почесних кредитів на одну спробу. Можна обміняти до 5 спроб щодня. Ну, я ці кредити обмінювати не буду, тому що про ці кредити я вже детально розповідала ось в цьому відео, як брати участь у квізах, де тут можна за один квіз отримувати там від 30 центів до 5-6 доларів. Наприклад, останні квізи, про які я розповідала, це був останній ось тут пост. І зараз покажу, наприклад, ось тут мені за квіз від Egri дали 61,5 токенів, це на зараз 6 доларів 84 центи. Також ось, наприклад, наступний квіз дали $1.95. Це все повністю безкоштовно. І тут ось, наприклад, дали 30 центів. По-різному буває. Ось, і якщо вас цікавить безкоштовний також заробіток на GATE.IO, то запрошую вас переглянути це відео по квізам. Так, повертаємось назад. Наступне, беріть участь в інших активностях, вигравайте безкоштовні спроби, слідкуйте за новинами GATE.IO. І п'яте, виконайте наступні завдання, щоб отримати більше спроб. Давайте ж подивимось, які тут є завдання. Депозит і торгівля. Бонус за депозит. Отримайте 2 шанси, виконавши депозит в розмірі 50 доларів щодня. Ну, я особисто це робити не буду. Ви дивіться самі. Далі, спотова торгівля. Отримайте один шанс, зібравши кожні 200 доларів спотової торгівлі під час події. Щодня можна виграти до 20 шансів. Це, в принципі, я також робити не буду, не цікаво. Наступне, торгівля ф'ючерсами. Отримайте один шанс за кожні 1000 доларів постійної ф'ючерсної торгівлі під час події. Також можна виграти до 20 шансів. Ф'ючерси не займаюсь, тому мінус. Боти. Новим користувачам ботів отримайте 3 спроби, створивши або копіюючи торгові стратегії. Боти також не люблю, тому це одразу мінус. Нові учасники стартапу отримують 3 спроби при участі в стартап вперше. Існуючі користувачі отримують одну можливість, приймаючи участь в стартапі. Участь в стартапах я беру, тому тут однозначно плюс. Це буду виконувати. Новий стартап майнінг. Учасники отримують 10 спроб при першому майнінгу. Існуючі користувачі отримують 3 спроби, приймаючи участь у майнінгу стартапів. Про стартапи також у мене було відео. Якщо не бачили, то рекомендую переглянути ось тут, як заробляти на стартапах. Наступне – це соціалізуватись. Дивіться Gate Live. Ведіть Gate Live кожен день і дивіться пряму трансляцію протягом щонайменше 30 секунд, щоб отримати один шанс щоденно. В принципі, це можна робити 30 секунд, переглянути якусь пряму трансляцію якоїсь людини і отримати за це один шанс. Думаю, в принципі, топ. І пост в GATE.IO. Ведіть Gate пост, ведіть Gate пост, щодня публікуйте пост, щоб отримати 2 шанси щодня. Я і так публікую, Для цих кредитів, що ми накопичуємо для квізів, тому тут додатково також шанси буду мати. І переваги для новачків. Бонус для нових користувачів. Нові користувачі отримують 2 шанси, зареєструючись під час події, і отримайте ще 10 шансів, коли об'єм торгівлі спотовими або постійними контрактами накопичує $200. Якщо б я була новачком, то, звичайно б, я, напевно, це зробила, тому що 10 шансів за об'єм всього $200, я думаю, що це досить непогано. Але ви, звичайно, дивіться самі. І наступне: запросіть нових друзів. Отримайте 10 спроб, запросивши одного нового користувача на реєстрацію. Отримайте ще 20 спроб, коли обсяг торгівлі запрошеного на спотовій або перманентній контрактній платформі накопичується на суму $200. Можна запросити до 20 нових користувачів. Тобто тут є обмеження на 20 нових користувачів, що в принципі мені подобається, тому що тут не заберуть пул кіти, у яких буде дуже багато рефералів. Так, тут є обмеження для 20 нових користувачів і все, тому топ. Так, давайте почитаємо ще деталі. Шанс, виграний при щоденному вході на сторінку, дійсний лише протягом одного дня. Тобто, якщо ви тут позаробляли шансів і їх не використали, то завтра використати вже не буде можливості. Оновлення відбуваються кожен день в 15:59:59 по UTC. Це потрібно додати ще 2 години, це буде в 17:59 по нашому київському часу. Друге, об'єм торгів дорівнює об'єм покупки плюс об'єм продажу. Дані будуть зібрані після того, як користувачі відвідають сторінку події. До 20 шансів можна виграти, завершуючи спотову торгівлю або торгівлю безстроковими ф'ючерсами щодня. Третє, потрібна верифікація особи всім учасникам для отримання винагород. Тобто, якщо ви пограєте в гру, але не пройдете верифікацію, винагород ви не отримаєте. Четверте, приз 1 буде розподілено у випадкових жетонах. Тобто, ось цей приз в 20 тисяч доларів, який буде розподілений серед дзвіночків, ялинки і різдвяної шкарпетки, це буде розподілено в випадкових жетонах. Випадкові жетони – це випадкова криптовалюта. Тобто вам можуть закинути крипти в будь-якій рандомній криптовалюті. Приз 2 буде у відстрочених ваучерах і дійсний протягом 5 днів. Це ось ці $10, що я розповідала для новачків. Приз 3 буде в балах Gate.io, дійсний протягом 30 днів, який буде розподілений протягом 14 робочих днів після завершення події. Це для тих, хто буде запрошувати, тобто бали Gate. Тому найтоповіші призи ось тут. Думаю, ви і так це зрозуміли. Далі ось цікавий є пункт. Щоб виграти приз 1, користувачам потрібно завершити спотову торгівлю щонайменше на $500 або безстрокову ф'ючерсну торгівлю на 2500 доларів під час події. Тобто вам потрібно з 16 грудня по 7 січня наторгувати на споті від $500. Якщо у вас на споті не буде взагалі ніяких транзакцій, то ви навіть якщо будете брати участь в цій грі, то ви не отримаєте своїх винагород. Рекомендую обов'язково поторгувати. А стеля для розподілу становить $100. Тобто ви з цієї гри більше, ніж $100 не отримаєте. Але погодьтесь, якщо навіть і $100, то це в принципі непогано за те, щоб пограти в гру. А то є купа тапалок, яку ви можете грати, наприклад, як хом'як, можна грати там півроку і отримати $10. А тут є чіткі терміни, ця активність йде 3 тижні, Тому, звичайно, рішення за вами. Нові користувачі повинні мати не менше 50 доларів чистого депозиту в кінці події, щоб виграти приз 2. Тобто, щоб отримати 10 доларів, як ми з вами говорили, вам потрібно закинути мінімум 50 доларів до кінця події. Чистий обсяг депозиту – це депозити плюс фіатні покупки мінус зняття. Тобто, якщо ви закинете 50 доларів і потім знімете ці 50 доларів, то так це не рахується. Вам треба закинути, наприклад, 50 доларів і тримати до кінця події. Далі ми, в принципі, читати не будемо, тут вже не цікаво. Можемо переходити тепер до самої гри. Давайте спробуємо в неї зіграти. Що ж, тиснемось тут старт. Ось так нас зустрічає. Ви готові? Старт. Ось так я просто натискаю по екрану, і мені треба не попадати на бомби. Так, одна попала, дві. Так, у мене одне серце залишилось. Так, це позбирали. Так. Не вийшло виграти. Давайте спробуємо ще раз. Так, play again. Так. Давайте ще раз. Просто тицяю отак по екрану і можу там позбирати щось. Оп, акуратненько треба. Так. Дуже обережно для того, щоб не програти. Так. Так, ще 10 секунд бачу. Нічого. Так, тут проїхали, проїхали, проїхали. 3, 2, 1. Все не зібрала, звичайно, але трошки ось чогось зібрала. 4 дзвіночки, 7 шкарпеток і 13 ялинок. В принципі, досить непогано. Так, давайте повернемось на основну сторінку. Ось тут вже нам додалось. І ще я маю 48 спроб. То трошки я набила спроб для того, щоб пограти тут якраз на відео з вами разом, тому повиконувала трошки завдань. Тут є гайд, також додатково, що потрібно робити, що бомби — це погано. І ось тут є task, це завдання. З цих завдань я точно нічого робити не буду. Тиснемо стартап, можна ось так натиснути Join і додатково взяти участь в стартапах, якщо у вас є ця можливість. У мене, я бачу, ця можливість є, тому я тисну продовжити і беру участь. Тому тут також можемо виконувати завдання, також перейти на соціальні завдання, наприклад, натиснути там пост і щось написати і опублікувати, і натиснути пост. Плюс додатковий шанс буде. Або ж натиснути Watch і подивитись 30 секунд, як ми з вами читали раніше. Ось так можна відкрити і 30 секунд просто переглянути. Оновимо сторінку і вже бачимо не 48, а 49. Тобто нам один додали. Далі можемо перейти в турнірну таблицю і подивитись, хто скільки має чого. Наприклад, я зараз знаходжусь на 5297 місці і маю 4 дзвіночки, 7 шкарпеток і 17 ялинок. Той, хто на першому місці знаходиться, має 465, 1365 і 2350. Це ті, хто на перших місцях. Тут, як то кажуть, чим більше ви будете грати в цю гру, тим більше ви зможете з неї заробити. Тому, якщо вам цікаві такі ігри, ви можете витратити свій час, трошки пограти або дати, наприклад, своїй дитині, нехай грає і заробляє вам дзвіночки, різдвяні шкарпетки або ялинки, і потім, завдяки тому, скільки ви отримаєте їх, ви стільки і отримаєте потім крипти. Зараз я вам покажу ще одну акцію, але це вже для тих, хто має токен JT. Токен JT – це токен біржі GATE.IO. Ось так виглядає токен. Зараз, як бачимо, токен знаходиться на своєму піку. І якщо подивитися загальний графік, ось тут ми можемо вибрати, то колись цей токен торгувався по 38, по 40 центів, можна було підбирати в 21-х, в 20-х роках. А зараз вже якраз він на піку і коштує 13 доларів 66 центів. Тому якщо ви раніше купували і тримаєте токен JT, то ця акція для вас. JT досягає нового максимуму і радісно зустрічаючи Різдво з головним призом JT у розмірі 30 тисяч доларів. Ця подія закінчується через 9 днів. Що ж це за подія така? Давайте почитаємо. Дія 1. JT Lucky Stars. Протягом періоду події користувачі, які додадуть додаткову суму в еквіваленті 1 долара в JT, можуть брати участь у лотереї JT Lucky Stars. Загалом буде розіграно 1000 JT Lucky Stars, і кожен переможець отримає винагороду 5 доларів в JT. Тому я особисто, наприклад, на 1 долар куплю токен JT, щоб спробувати взяти участь. Але будьте уважні, цей токен зараз на хаях. Дія 2. Протягом періоду події зареєструйтесь за вказаним посиланням на подію або за ексклюзивним посиланням від інфлюенсера і зробіть щонайменше 100 доларів в спотовій торгівлі або в обсязі контрактної торгівлі з будь-якою криптовалютою. Ви отримаєте випадковий різдвяний подарунковий пакет JT вартістю від 1 до 20 доларів. Загальний призовий фонд становить 15 тисяч доларів США і доступний за принципом «перший прийшов, перший забрав». І дія 3. Під час заходу будь-який користувач, який завершить спотовий обсяг торгів визначеними токенами, автоматично приєднається до JT Christmas. Призовий фонд у розмірі 10 тисяч JT буде розподілено на основі трейдингу індивідуальних обсягів торгів, гарантуючи, що кожен член команди отримає винагороду. Список призначених токенів: JT, Bitcoin, Ефір, Solana і так далі. Рейтинг. Той, хто буде з 1 по 10 місце, розділять пул в 1000 доларів. Той, хто буде з 11 по 50 місце, вони розділять 2000 доларів. Той, хто буде з 51 до 100 місця, розділять пул 1500 доларів. Інші учасники розділять пул 5500 доларів пропорційно, залежно від обсягів торгів. При цьому максимальна індивідуальна частка становить 20 доларів. Якось так. Давайте трохи нижче. Всі учасники повинні натиснути кнопку «Приєднатись зараз» і пройти підтвердження особи, щоб мати право на винагороду. Друге, обсяг торгів дорівнює обсягу купівлі плюс обсяг продажу. Третє, загальна винагорода на цю подію становить 30 тисяч доларів в JT. Винагороди будуть розподілені протягом 14 робочих днів після завершення події. Інформація про нагородження буде оголошена на каналі JT News. Ось цей канал.
Винагороди за діяльність 3, тобто ось ми дивилися за діяльність 3, щоб ділити цей пул, тут потрібно першого по 10 місце, щоб розділити пул 1000 доларів, потрібно мінімум наторгувати на 500 тисяч доларів. Для того, щоб що буде знаходитись з місця з 11 по 50 і ділити пул 2000 доларів, потрібно наторгувати мінімум на 100 тисяч доларів. Далі з 51 по 100 і розділити пул 1500 доларів, треба наторгувати на мінімум 50 тисяч доларів. І всі інші учасники мінімум наторгувати на 100 доларів. Переможці конкурсу JT Lucky Stars отримують сповіщення електронною поштою або повідомленням на сайті. В минулій акції також протягом 14 робочих днів ми отримаємо свої винагороди після завершення події. 7 січня і плюс 14 робочих днів, тобто до кінця місяця січня ми отримаємо свої винагороди. Так, про JT тут і цю активність я розповіла. Хочу ще показати ось таку невеличку аналітику по JT. Те, що уявіть, що ви починаєте 2024 рік із 1000 JT і спостерігаєте за розвитком потенційних здобутків. JT зростання на 187%. Тобто токен JT зростав з початку 2024 року, зріс на 187%. Застейкати можна токен JT на Gate під 6-11% річних. Якщо брати участь в стартових майнінгах, то приблизно 6% річних. І ексклюзивні аірдропи власника JT також ще 16% річних. Тобто, якщо ви холдер JT, то я впевнена, ви і так це все знаєте. Ну і також тут ми бачимо все те саме, що зростання було на 187%. І також останнє, що я хотіла вам показати, це якщо маєте від 100 JT, то можна взяти участь у промо. І можна отримати 15 тисяч у ф'ючерсних бонусах і плюс 2 тисячі токенів MOVE. Що для цього потрібно? Переходимо сюди, і ось тут є цікава акція. Зараз ми перекладемо її. Ексклюзивна спільнота для власників JT. Якщо ви володієте понад 100 JT, ми хочемо, щоб ви були в нашій спільноті власників JT Diamond, і давайте розвивати екосистему разом. Ось як приєднатися і отримати свої ексклюзивні бонуси. Тобто, якщо маєте більше, ніж 100 JT, надішліть свій UID, заповніть форму. Посилання веде ось на форму, і це одразу ця форма просто тут нижче вона відображається. Коли ми перевіримо вашу інформацію, слідкуйте за своєю папкою «Вхідні», щоб отримати ексклюзивний електронний лист з запрошенням. Якщо ви не отримали електронний лист, зв'яжіться з ось цією людиною через Telegram, щоб отримати доступ до груп. Бонус для перших 1000 учасників. Перші 1000 учасників, які приєднаються, отримають ф'ючерсний бонус Gate.io, тому дійте швидко, це перший прийшов, перший обслужений. Щасливі розіграші, випадково вибрані учасники спільноти виграють додаткові призи в токенах MOVE. Тому якщо ви тримаєте від 100 токенів JT, це по курсу на зараз від 1371 долар. Тут потрібно буде вказати ваш ідентифікатор користувача Gate.io. Знайти можна буде ось тут в вашому профілі, тиснете на профіль і копіюєте UID. Ваше ім'я користувача Telegram, це для того, щоб вас додали в групу, і знімок екрана ваших GT токенів, що ви маєте на балансі. Просто скріншот зробите і відправите сюди і тиснете надіслати. Тому активностей багато, роботи багато. Якщо є час, звичайно, рекомендую пограти в цю гру. Вона досить цікава, прикольна і якраз під новорічну тематику. Ну а на цьому все. Я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, профіту і зустрінемось в наступних відео.